Вітаю вас, шановні глядачі! Хтось сказав, те, у що ви вірите, стає вашим світом. Мрії та ідеали починають існувати самостійно. Тож реальність чекає нашого рішення. Великодушні усиновителі, що ними керує? У цей раз передача «Струни душ людських» у рамках всеукраїнського проєкту «Зігріти любов'ю дитину» знайомить з неординарною родиною. Маючи трьох власних дітей, чоловік і жінка зігріли батьківським теплом і двох прийомних. Прямо зараз про це Юлія Логвиненко.
Державна програма підтримки національного усиновлення та сімейних форм виховання дітей є однією з пріоритетних в Україні. Держава гарантує соціальну підтримку сім'ям, які виховують сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У Чутівському районі в інтернатних закладах перебувають 69 дітей, які чекають на теплий родинний прихисток. Хоча є і чимало прикладів, як діти знайшли свою нову сім'ю. У селищі Артемівка наші кореспонденти познайомилися з великою і дружною родиною Котових, де не ділять дітей на своїх і прийомних. Для батьків вони всі рідні.
У нас папа главний в сім'ї, а це мама, наші дітки троє. Саша, Ірочка і Наташа.
Людмила Володимирівна та Олександр Володимирович вже 28 років разом. За цей час народили і виховали 5 дітей. Троє старших вже виросли, лишили батьківську хату, а маму з татом уже звуть бабусею і дідусем. Чекають вже на четвертого онучатка, а 5 років тому їхня сім'я ще збільшилася.
Попривикали, я думаю, ну ми да, а вони питайте їх.
Які у вас найулюбленіші сімейні свята?
Новий рік.
А дні народження забули.
День народження і Миколай.
А дні народження усі разом справляєте?
Да.
Поздравляють, гості приходять, да, їмо торт, вкусненьке щось готовимо. Да?
Подарунки получають, да?
Подарунки получаємо.
Що було хорошого на Новий рік?
Сімейно празднували.
Да, сім'я вся зібралась.
Приходила сестричка їхня старша, да?
Да.
З чоловіком.
Іра з Сашою їздили на обласну ялинку в Полтаву, возили їх. Теж їм там дуже сподобалося на ялинки.
Привезли подарки.
Ділилися впечатленнями з нами.
Що тобі там найбільше сподобалося?
Мені казка.
Яка казка була?
Я не запомнив.
Ой, а про кого було?
А, Морозенко.
Так і стали Котовими Ірина та Сашко, яких нові батьки забрали із полтавського дитячого притулку.
Зрозуміли, коли наші вже підросли, стали старшими, і нас стало не хватати дітей у хаті. І ми вирішили взяти собі діточок.
Яка у вас була проблема при тому, аби їх вибрати, аби дали дозвіл на те, щоб ви їх взяли до себе? В чому були проблеми?
Та великих проблем таких і не було. Документи, правда, там довго собирали. Ну, все одно це не проблема. Я вважаю, що це правильно, що довго провіряють. Батьки повинні бути достойні. Ну, проблем вроді таких не було ніяк.
Вважаєте себе достойними батьками, діткам, які їх до себе взяли в родину?
Не знаю, время покаже. Думаю, що да. А так, время покаже.
Ми щасливі, що нам ще треба. У нас, да, дружна родина, особливо свята.
У нас велика дружна родина.
В нас, можна сказати, місця не вистачає, щоб кудись їх згуртувати. Ми постійно так багато в нас, як заходиш, як ото фільм «Сам удома», в них така метушня, і це в нас таке перед святами. А потім як сядемо, і починається наша велика дружна родина.
Наймолодший з Котових Сашко потрапив сюди у трьохрічному віці, а нині навчається вже у другому класі.
Морозенко бородатий ходить бродить біля хати та у вікна заглядає. Ми запрошуємо погрітися. Він не хоче, він боїться, бо розтане борода.
Зараз Сашко вже нічого не боїться, адже має надійну родину. Точно знає, ким хоче бути – міліціонером, як батько, або ж шофером, бо любить машини.
Папі я допомагаю, а це він там ключі подавати, коли він щось робить, молотки. Мамі там приносю, що вона скаже. Сестрам там допомагаю, я щось принесу, чи води, чи щось там таке.
17-річна Іринка – дорога дівчинка, сміються батьки, відмінниця, цікавиться спортом, мистецтвом.
В школу вже хочеться.
Не знаю, як Наташі, але я вже за всіма скучила. Вже канікули, якось воно так, вроді полугодія швидко пройшло, а канікули довго йдуть.
Нічого собі, перший раз чую, щоб діти скучали за школою, значить.
Не знаю, в мене така я дуже прив'язлива. Ото в школі з 8 часов до 5 вечора в нас діяльність дуже широка, везде участвую, там із змагання всяких спортивних, виступлення, постійно на Новий год участвуємо, співаємо, розказуємо, танцюємо.
Выступление.
Будемо готувати вечір математичний наш клас. Так що в нас роботи багато.
Четверо молодших Котових допомагають один одному з навчанням, гуртом готують їсти, разом пораються по великому господарству.
Картошка он буде. М'ясо зварилося, відключила, правда, зараз будемо ставити. Салат в мене дівчатки будуть робити, так як ще в нас праздничні дні.
Які салати готуєте на свята?
Робили олів'є, робили з ананасами, робили шубу, робили з крабовими паличками з кукурузою.
Дітей у вас багато, часто приходиться готувати?
Да, дуже часто. Утром готуємо свіже, на обід свіже і на вечір також. Вже на другий день борща не хочеться їм їсти. Вже щось нове, щось свіженьке треба.
Баловані діти вже достали.
Допомагаю дівчата. Одна цибулю чистить, друга картошку та по капусту побігла. І ми так якось гуртом і стараємося справлятися. Хліб завжди у нас гарячий.
Не встигають з'їсти, називається, так? Хлібинку.
Да, лічимося.
Ось ви кажете, що тричі на день готуєте їсти, а хліб як часто печете?
Тричі на день. Двічі. Це раз, коли щоб ми спекли, це рідкость таке. Оце утром печем і після обід печем хліб. І дівчата приглашають он подружок своїх, і чаюють, бутерброди роблять. Так що
На гулянки тепер.
хліб у нас іде гарячий. Нагуляються, прийшли чимось хліба гарячого намазали або щось і вже і єсть. Курочку, два індюка коптили, так що ще трохи й осталося, не доїли. М'ясо в нас завжди, навіть каші на м'ясному бульйонові варимо. Щоб суп у нас без м'яса був, ніколи такого не буває.
А хазяйство у вас велике?
Да, хазяйство у нас, ми держимо бройлерів, коротше говоря, бройлерних курей держимо, бройлерних індюків держимо, гуси, кроликів трохи. Поросята були, ну зараз нема, якось воно, що невигодно.
Недавно тільки мамі на день рождения подарила.
Давайте чай я поналиваю вам.
Вона ще дуже такої обстановки не привикла ще до нас, ми її не випускаємо, нас тут ще наші улюбленці не привикли до неї. Буває, там побачать, зразу всі метушаться коло неї, на клітку, бувало, стрибали. А зараз успокоїлися вроді. Це вона привикла, спочатку не співала, а тепер по клітці бігає, догори ногами стрибає. В общем, не скучно їй.
А як звати?
Гуля, Гулечка. Як їй ще пару надо. Буде їй взагалі не скучно.
Так, тьорочка, тьорочка, де моя тьорочка?
А хлопець ваш, що любить наймолодший?
Саша, ну розказуй, що ти любиш.
Я?
Яєчню дуже любить, яйця в будь-якому виді.
Да. Жарені, варені, картошку жарену, піцу.
Давай мені так. Угу.
Допомагай готувати.
Да. Приношу щось.
На стіл приносиш.
Да.
Но не готуєш ще.
Це ми зараз зажарку зробимо.
Піцу люблю, там пирожки,
Іра, принеси мені там, ото там коло порогу стоїть.
курочку жарену. І пельмені теж.
Мама ж віддано любить свою велику родину і впевнена, чужих дітей не буває.
Всі діти свої. Через те, що їх треба нагодувати, і своїх, і чужих, і їх треба вдіти, і їх треба добре слово сказати. А що я можу сказати батькам тим, що ще не рішилися взяти? Є такі батьки, що ой, я побачу передачу, я плачу, в мене сльози біжать, я не можу. А хай візьмуть цю дитину, нагодують, одінуть, одягнуть, обують же її, я ж кажу, теплом согріють. І сльози тут ні при чому, ні до чого, що вони плачуть. А тільки полюбити треба цих дітей і все.
Як ви знайшли цих діточок?
Як ми знайшли, нам службу. Ми хотіли дітей віком від 6 до 9 років. Ну так вийшло, що таких дітей не було. І нам предложили 3 і 12 років. Ну ми зразу, кажу, я посовітуюся з батьком. Побалакали ми з ним, а він і каже, поїхали подивимося. Позвонила я в служби, договорилися ми на слідуючий день їхати. Поїхали ми туди, привели нам Іру, їй 12 років було. З нею почали общатися. Вона дуже умна дівчинка оказалася і гарно займалася, була відмінниця. Вона понравилася зразу, ми без розговору. Хлопчик саме лежав у лікарні, ну його привезли. Привезли і показали нам. Він був маленький, хоч йому 3,5 роки. Він був такий манюсінький, як наче йому 1,5. І так балакав, ми йому подарки ж усе. Дуже теж, я ж кажу, він нам понравився. Поїхали ми десь через день, через два, бо мене душа за ними боліла. Поїхали ми у полтавський притулок Любисток провідувати цих діток. І так їздили, мабуть, раза 3-4 ще після цього. Ну, поки підготовили служби документи, і ми їх забрали. Так що дітей ми не вибирали. Ото яких нам предложили, таких ми і взяли через те, що діти є діти, дітей не вибирають, хоч своїх, хоч чужих.
А про вашого чоловіка, про вашу родину, як давно ви створили її? Ну, разом з чоловіком, коли побралися?
Да, з чоловіком ми живемо вже 28 років, вже давно.
То найстаршому вашому скільки?
27. 27 років найстаршому, менший після нього 25, 23 синові, другому 21, і Наташа проживає з нами. А то вже всі взрослі і жонаті.
А що говорять про вас сусіди?
Сусіди? Ну, а що вони про нас будуть поганого говорити, як ми стараємося, робимо, дітей приучаємо теж. Там, де ми, там і діти коло нас, за ними дивимося, не пускаємо, щоб вони бродяжничали, а все время вони коло двору, менші під наглядом у мене постійно. А що вони можуть про нас сказати? Можете попитати у сусідів.
Роздивляючись дитячі сімейні світлини, на думку спадає, що все у родині Котових на своїх місцях. Життєрадісна і віддана берегиня сімейного затишку, мама Людмила Володимирівна, серйозний, надійний і люблячий тато Олександр Володимирович, відповідальні та вже такі дорослі четверо старшеньких, які мудрість батьків вже перекладають у свої сім'ї. І менша зміна, спокійна і заповзята до навчання Наталочка, а також щебетливі і вже такі рідні Сашко і Іринка. Вони вже й не задумуються про те, як колись жили інакше. І разом вони будують своє щасливе майбутнє. А секрет щасливого життя такої родини, напевно, простий.
Це сім'я сама по собі багатодітна, яка виховала п'ятеро власних дітей. Коли ми влаштовували туди прийомних дітей, двоє дітей було неповнолітніх. На даний момент одна біологічна дитина, донька Наташа, є неповнолітньою, і двоє влаштовано прийомних. Коли влаштовували Сашуню молодшого, йому було всього 3 рочки, Іринці 12. Зараз ці діти вже підросли, вже звикли до цієї родини, набули певних навичок, звикли до традицій цієї сім'ї. Батьки в цій сім'ї дуже врівноважені, спокійні, вони справляються із своїми обов'язками батьків, виховують дітей так, як власних. Дуже теплі родинні стосунки склалися з біологічними дітьми. У них хороша, велика, дружна родина.
Мені дуже цікаво те, що от біологічні діти, от Наташа, вона більш замкнута, ніж навіть ті, які прийшли сюди в родину. Це, можливо, з якимись зв'язано моментами, ні? Чи просто дітки такі, чи як би ви сказали?
Ну, мені в даному випадку здається, це просто риси характеру кожної дитини. Стосунки у них дуже дружні, дуже теплі, вони відчувають себе однією сім'єю. А можливо, просто риси характеру цієї дитини.
Чим ця родина відрізняється від інших, які в районі вашому є?
Кожна родина взагалі особлива. І ця родина не є виключенням, вона також є особливою. Ця родина особлива тим, що, виховавши власних дітей, вона набула вже певного досвіду виховання дітей. І вона цей досвід використовує, виховуючи цих дітей. Свої проблеми вирішують вони самостійно. Вони майже не звертаються за допомогою до психолога у вирішенні певних життєвих ситуацій і тих підліткових проблем, які є у кожної дитини і виникають із віком. Це відрізняє її від інших родин.
Чим ви, в принципі, згори, так скажімо, допомагаєте їм?
Ну, кожна родина має власного, так скажемо, соціального працівника, який працює постійно з цією сім'єю. Але хочу зауважити те, що, можливо, не скільки допомога потрібна цій родині, а як постійне спілкування. Уже так склалося, ті родини, які у нас створені раніше, функціонують не один рік. Ми відчуваємо себе також членами цієї сім'ї. Ми спілкуємося дуже близько, знаємо добре дітей, діти добре знають нас, і батьки так само. Вони діляться і своїми проблемами, своїми здобутками, своїми, ну, усім, що нове у їхній сім'ї. Ми все знаємо, і вони про нас майже все знають.
Це родина, прийомна сім'я Котових. З неї можна брати приклад і нашим іншим прийомним сім'ям, і взагалі будь-якій родині нашого району. Тому що дітки тут розумнички, комунікабельні, добре навчаються, допомагають по господарству тату й мамі. Ну, дуже гарна сім'я. Завжди до нас в разі потреби звертаються до центру, якщо їм щось необхідно надати якусь консультацію. При центрі в нас працює психолог. Якщо виникають якісь проблеми, там, ну, діти ж різні, різного віку, різного характеру, і будь-яка сім'я, прийомна саме, чи дитячий будинок сімейного типу, завжди може до нас в будь-який час звернутися і отримати допомогу в залежності від потреб їхніх.
Сергій, на які питання частіше шукають відповідь ця родина? З чим звертаються до вашого центру?
Ну, Сашуня, наприклад, відвідує школу по питанню навчання, якісь проблем, можливо, в навчанні, розвиток здібностей, комунікативних, пізнавальних здібностей. Ну, Ірочка дуже добре навчається, в неї майже ніяких проблем таких немає. Ну, можливо, як розвинути її більш творчі здібності. Вона дитина творча, співає, малює, танцює, дуже активна в школі. Держава ж підтримує Взагалі розвиток сімейних форм виховання по всій Україні, і, звичайно ж, в нашому районі. Родина отримує матеріальну допомогу. Я думаю, що супроводження у нас відбувається безперервно. Будь-коли родина може звернутися, ми можемо, що можемо, ми самі надаємо допомогу, консультуємо, що можемо, ми перенаправляємо, переадресовуємо, куди звернутися родині, щоб отримати ту чи іншу допомогу.
Гарний інтернат чи дитбудинок ніколи не замінять гарної родини, переконані у Чутівській районній державній адміністрації. Тож нині у районі 7 прийомних дітей виховують 9 сиріт і дітей, які залишилися без піклування рідних. Є і дитячий будинок сімейного типу, там ростуть 5 хлопчиків і дівчаток.
Пріоритетність сімейних форм виховання перед інтернатами ми очевидне, тому що діти, які виховуються в інтернатах, часто йдуть по житті не зовсім впевнено, їхні діти теж попадають в інтернати. Коли дитиною опікується сім'я, навіть хай то буде прийомна, значить, діти чувствують і батьківську, і материнську ласку, вони чують добро, і це вони по життю віддають своїм дітям. Зараз на сьогоднішній день в районі приділяється цьому питанню велика увага, створено сімейний дім, значить, багато в нас прийомних сімей. В минулому у нас із 85 дітей-сиріт було 45 вихованців інтернатів. На сьогоднішній день із 69 дітей-сиріт у нас 20, ще, на жаль, 20 дітей залишаються виховуватись в інтернатах. Інші діти в нас виховуються в прийомних сім'ях. В цьому є яскравий приклад сім'ї, до якої ми сьогодні поїдемо, яку ви побачите. І така в нас непоодинока сім'я. Тому Чутівський район і далі буде працювати над питанням дитинства, покращення сімейного виховання і всього цього надалі.
Усі прийомні сім'ї отримують державну соціальну допомогу на дитину у розмірі двох прожиткових мінімумів на одну дитину. Батьки ж, які займаються вихованням дітей в прийомних сім'ях, отримують грошову винагороду у розмірі 35% від двох прожиткових мінімумів. Якщо батьки не працюють і займаються лише вихованням дітей в прийомній сім'ї, вони теж соціально захищені, так як здійснюється відрахування до Пенсійного фонду України. На сьогоднішній день усі нарахування і виплати у нас в районі проведено, і заборгованості з даного питання у нас немає.
Також у нас під особливою увагою ці сім'ї знаходяться і забезпечуються безкоштовним медичним оглядом двічі на рік. Діти мають можливість оздоровитися як в санаторіях, так і при міських, позаміських таборах. Це покликання душі кожної людини бути матір'ю, бути батьком. Це велика дуже відповідальність. І від того, як налаштована кожна людина до дитини, до ближнього, наскільки вона може дати добро, ласку, настільки розраховують на те, щоб виховувати у своїй родині прийомних сімей. Але ви знаєте, аналізуючи всі наші прийомні сім'ї, стосунки, які складаються у цих сім'ях, я хочу відмітити те, що діти тут ростуть як рідні, і вони мають тепло, ласку і турботу. І ви знаєте, коли от ми з ними зустрічаємося, і дітки розказують за свої здобутки, вони пишуть вірші, вони захоплюються вишиванками, показують нам, демонструють свої успіхи. То коли дивишся на гордість в очах батьків саме за своїх дітей, то ніколи не скажеш, що це діти з прийомної сім'ї. Це діти їхні власні, які живуть їхніми турботами, за яких вони дуже вболівають, за яких вони переживають, коли вони хворіють і просять допомоги, і зайвого, можливо, більшого втручання для того, щоб дітей поставити на ноги. Тому приємно дуже, коли бачиш отаку любов, ласку, відповідальність, яка панує у цих сім'ях. Сім'я Котових – це у нас одна із перших прийомних сімей, які були створені у районі. Багатодітна сім'я, доволі така працелюбна, працелюбні тут люди, відповідальні. І саме за таку роботу, яку вони проводять з дітьми, а що найдорожче у нас у житті? Це наші діти. Як ми їх виховаємо, таке ми будемо з вами мати майбутнє. І саме цінуємо ми ту атмосферу, яка є у цій сім'ї. І за ту роботу, яку вони проводять, ми рішенням організаційного комітету в цьому році була розміщена фотографія цієї сім'ї у нас на галереї Пошани, дошка Пошани наша районна, що також є визнанням того, що роблять ці батьки. І хочеться сьогодні сказати слова вдячності усім батькам, які працюють і які живуть у прийомній сім'ї, тому що вони роблять неабияку роботу. Перспектива дитині вирости в сім'ї, відчути домашню атмосферу, батьківську любов, ласку – це дуже багато. І ви знаєте, хоч вони закінчують навчатися в школі, вони йдуть, поступають у вищі, середні навчальні заклади, але ці діти ніколи не забувають своєї прийомної сім'ї, вони спілкуються з батьками і батьки їх підтримують. А це дуже велике, велике діло в житті кожного з нас, коли ми відчуваємо підтримку, опору в ну, людині, яка для тебе стала великим авторитетом. А такі батьки, вони в нас саме такими і є. Є проблеми, звичайно, я не хочу сказати, що у нас усе дуже гладко і дуже просто відбувається. Є проблеми. Але до цих проблем і ми, і батьки підходимо з розумінням, шукаємо правильний вихід із тієї ситуації, яка склалася. І я дуже вдячна нашим службам, які в цих випадках знаходять вихід, і сім'я продовжує існувати, і там залишається дружня атмосфера і виховання дітей.
Життя як прогулянка з фотоапаратом. Якщо сфокусуватися на пошуку досконалого ракурсу тільки перед собою, найчудовіші панорами залишаться за спиною. Тож помічайте дивовижне, цінуйте близьких. До наступної зустрічі!